Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Honda Pilot 16 року на 3-літровому бензині. Коробочка у нас автоматична, авто офіційне від першого власника в Україні. Ось такий гарний сірий позашляховик. Покажу, як виглядає задній ряд, шкіряне сидіння, третя зона клімат-контролю, підігріви, екран мультимедії, ну і, звичайно, третій ряд. Також у нас є попереду безключовий доступ, повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, підігрів у нас іде, підігріви, обдуви, підігрів у нас є керма, лобового скла, коробочка у нас автоматична, двохзонний клімат-контроль попереду, великий екран мультимедії, камера заднього виду. Якщо вас зацікавило дане авто, запрошуємо на огляд та тест-драйв за адресою місто Київ, вулиця Михайла Гришка, 4А. Пропонуємо обмін, кредит, лізинг, розсрочку.